Привіт, мене звати Слім, мені 36 років. Це ім'я я собі придумав колись у чаті, і так воно і прижилося. З тих пір мене всі так і називають. Дитинство в мене було досить цікаве. З 7 років я займався боксом, тому що в мене батько і дядько тренер по боксу. І я постійно виступав, їздив на змагання, на тренування, здобув майстер спорту, звання майстер спорту та виступав за Україну на різних міжнародних змаганнях. Після завершення боксерської кар'єри я відкрив турагенцію, тому що мені було чим поділитися з людьми. З минулою жінкою я прожив 17 років. Все було добре, але ми розійшлися десь 2 роки назад, тому що вона мене зрадила. Маю дуже багато хобі різних. Люблю дуже природу, подорожувати, тварин, особливо люблю собак. А також люблю різну техніку та автомобілі. Маю спорткар Chevrolet Corvette, на якому я виступаю на змаганнях. Хочу зустріти дівчину, з якою я буду розділяти свої захоплення, свої хобі та робити все разом.